Друзі, ну а зараз я вам хочу показати, що ще я замовила в інтернет-магазині Wellamart крапка ю а. Це портативний вакуумний пилосос. Він дуже зручний при повсякденному і генеральному прибиранні. Ось так він виглядає, він компактний, завжди у вас буде під рукою і готовий до роботи, а при від'єднанні подовжувальної трубки перетворюється просто на ручний пилосос. Хочу вам сказати, що ціна його недорога, всього-навсього тисяча сто гривень, але він дуже крутий. У нас вже один такий був, це мій найулюбленіший пилосос. Конструкція два в одному передбачає використання приладу і без основної щітки в якості ручного пилососа. За допомогою такого компактного девайсу можна з легкістю очистити кути і плінтуси, оббивку меблів, видалити пил з книжкових полиць, куди звичайним пилососом складно дотягнутися. Пилосос оснащений комплектом знімних насадок. Ось вони, дивіться, скільки їх багато.